Всем привет, с вами я, Саня, со мною <laughs> Алиса. Закрываем дверки. Закрываем дверки. Дверки. І ми тут ночуємо. Це перша часть. У мене, кстати, мало, не, не дос- мало пам'яті, е, відео буде недовге.
Ну, ну може. Ну, тоді пішли на вулицю.
Камеру. Так, все, тепер. Ух. Ух. Подивись.
Чогось вони до нас не б'ють. Нічого собі, як ми тепер. Якщо що, вони зомбі, вони просто притворяються людьми. Так, це зомбі. Це школа зомбі, але ми